Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ця касета пропонується вам для духовного вжитку, для духовної користи. В цій касеті буде розкрите вчення Господа нашого Ісуса Христа, який, будучи Творцем Вселенної, унизив себе до образу раба, до образу людини, щоб нас, людей, підняти до образу Божого. Так само висока теологія Православної Церкви упрощено і зрозуміло розкриватися вам на ваші запитання життя, як жити щасливо з Господом, як з допомогою Божою перемагати любі проблеми, які будуть ставати в вашому житті, як вміти правильно молитися до Господа, слухати Його в своєму серці, в своїх думках, Його волю, Його настанови, вміти прощати ворогів своїх, не тільки друзів, але й ворогів своїх, що навчав нас Господь любити ворогів своїх. Бог є любов, і Бог є один. І ми повинні на Божій любові навчитися любити один одного, а не ненавидіти тільки тому, що ми різних конфесій чи різних юрисдикцій. Господь Ісус Христос є сама головна для нас юрисдикція. Він є голова нашої церкви. І тільки одному Йому ми повинні підкорятися, Його слухати, Його любити, бо Він життя своє віддав ради нас. Ми не можемо ділитися в ненависті на православних чи католиків. Ми повинні любити один одного, як православні, чи католики, чи протестанти, бо ми всі називаємо себе християнами, дітьми Божими. Якщо в нас не буде добрих діл і любові один до одного, то невже ми спасемось? Невже комусь з нас допоможе табличка «Я православний», чи «Я католик», чи «Я протестант», якщо в нас немає добрих діл? І коли прийдемо до Господа, то чи не скаже нам Господь: «Відійди від мене, я тебе не знаю»? І ми скажемо: як? Як ти мене не знаєш? Господи, я був православний чи католик, я так багато молився до тебе. Бог скаже: відійди. А де твої добрі діла? Де твоя любов до ворогів, про яку я вас навчав? Ради чого я життя віддав ради вас? Якщо в нас не буде таких добрих поступків, в нас не буде любові в нашому житті, то ми не спасемось. В цій касеті даються практичні поради, як посягнути божественну любов через молитву до Господа, Божественну любов до всіх, хто нас оточує, до наших рідних, ближніх, знайомих, друзів, як налагоджувати вже старі розірвані взаємовідносини зі своїми ближніми, друзями. В цій касеті дається дуже багато духовних порад. І в наступній касеті, якщо вам сподобається перша, моліться за нас, що ми записали для вас і другу, і третю, і четверту, для вашого духовного уздоровлення, для того, щоб ви навчилися дійсно любити і прощати один одного, щоб уздоровилась ваша душа, а від цього буде уздоровлення вашого тіла. Бог є один. І ми повинні бути всі одне в Господі. Ми повинні представляти собою святу соборну церкву, поєднану церкву у Господі, Христову церкву, а не розділюватися і ненавидіти один одного. Ми повинні навчитися бути однією родиною тут в Україні, чи багатонаціональною, чи багатоконфесійною, але однією любящою родиною, однією сім'єю, сім'єю, яка буде належати до Отця нашого Небесного, а не до дьявола. Нехай Бог укріплює вас розуміти ці слова, розкриває ваше серце, вашу душу, і нехай Бог благословляє вас. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь.